В одній з черкаських книгозбірень вивчають українську мову оригінальним способом. Присутні вголос читають уривки книжок українських письменників та обговорюють нові слова, особливості вимови і граматики. Детальніше у сюжеті Ірини Марченко.
Де тут можна, може сховатися русалка, коли вода просвічує до самісінького дна? Глибоко, це правда.
Глибоко.
Глибоко, це правда. вісім, десять, вісім-десять метрів.
Це уривок збірки «Квиток до Калинівки» Людмили Тараненко. За прочитанням подібних книжок сучасних українських авторів проходять заняття проєкту «Читаємо вголос українською». Його ініціаторка Катерина Вербівська організовує зустрічі в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка.
Люди роблять це з великим задоволенням. Вони не тільки вчаться правильно вимовляти, вони перше заняття просто слухали один одного, потім починали вже трішки поправляти. І зараз вони просто записують ті слова, які вони майже ніколи не вживали в своєму словниковому запасі.
Ідея з'явилась, коли пані Катерину як письменницю запросили долучитися до курсів з вивчення української для внутрішньо переміщених осіб в одній з місцевих книгарень.
Поговоривши, ми вирішили, що треба цим людям не просто уроки літерат... уроки мови, їм треба якомога більше, аби просто говорити, вимов... ви... ви... навчитися вимовляти правильно слова української мови. Вирішили тоді, яким чином можна це зробити. Не будемо вже ми біографію щодня розповідати один одному, вирішили, що краще читати книги.
Відбулось уже чотири такі зустрічі, під час яких зі своїми доробками завітали Тетяна Брукс та Людмила Тараненко. Пані Катерина стверджує, така діяльність допомагає учням розширювати лексикон, оскільки кожен автор має свій стиль написання.
У кожного автора є якісь слова, свій власний словниковий запас, завдяки якому вони вирізняються між іншою прозою своїх побратимів. І тут можуть бути використані архаїзми, неологізми, от, і рідко вживані якісь слова.
Пані Ольга приїхала до Черкас із Рубіжного. Вивчати солов'їну почала ще у дев'ятнадцятому році, пишучи публікації у соцмережах. Заняття відвідує із задоволенням. Каже, з часом стає легше добирати потрібні слова.
Спілкування, нові друзі, знайомі, хто тут, а хто тут не живе. Так вже привикла писати, звикла писати, що навіть якась, якась медлительність, коли над, треба Подивіться якесь слово у словнику не заважає.
Дізнавшись про проєкт, прийшла і пані Любов. Проживши в Черкасах тридцять років, розмовляла російською. Тепер досконально вивчає українську, аби показати, що державна мова не лише гарна, а й необхідна.
Як ми зустрічаємось, ми намагаємось і, і справляємо один одного. Зараз це круто і повага до людей, щоб вони знали, що ну, ця мова нам теж пригодиться.
Заняття проходять щовівторка о чотирнадцятій годині. Долучитися можуть усі, хто прагне вивчати з нуля або вдосконалювати українську мову. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».